Так, ну ми продовжуємо розбиратися із циклічними командами. Зокрема, ми повертаємося до тієї задачі, з якої почали. Ми виведемо, виведемо на екран десять чисел, їхні квадрати і куби. Да? Ну, я поміняю вихідну умову так, як вона мала бути. Відповідно, у мене така конструкція, перепрошую, початкове значення і у нас буде один. У мене така конструкція буде виводити на екран таблицю чисел від одного до десяти і квадратів цих чисел. Ну, давайте я попробую. Попробую запустити контрол еф дев'ять. Перезагрузіть. Да. Ну, будь ласка. Вивелися два стовпчики чисел від одного до десяти і квадратів цих чисел. Ну, щоб все було красиво, давайте тоді так. Без оцього пробілу я буду робити. Пам'ятаєте, як робити форматований вивід? Я можу е, моїй змінній, моїй значеній змінній, да, надати певну кількість місць на екрані. Наприклад, я тут дам п'ять місць. І е, квадрату цього числа теж надам, перепрошую, п'ять місць. Чого без дробової частини? Бо, ну, тобто я не пишу так, допустим, дві крапки п'ять, дві крапки два. Да? У мене змінна і це цілий тип, integer, бачите. Відповідно, там дробової частини просто немає. дві крапки п'ять означає, що це стільки місць буде на екрані. Якщо, наприклад, число займає одне місце, а ми йому надаємо п'ять місць, перед ним буде ще чотири пробіла. Ну, тобто чотири пустоти. Запускаю, подивлюсь. О, ну так, більш-менш симпатичніше воно все працює. Окей, значить, <clears throat> пам'ятаєте, з чого ми починали? Ми починали із десяти команд write line, да, десяти write line, і ми замінили на шість отаких от рядків. Ну, по суті, ладно, Бог би з ним. Міг би я ще поморочитися з десятьма різними, з десятьма одними і ті самими командами, тільки різне там число виводилося. То не сама основна фішка і кайф цього цикла. Саме основне, <clears throat> це, наприклад, після запуску програми користувач сам може вказати, до якого числа виводити цю таблицю. Як це зробити? А от дивіться, я модифікую. Якщо зараз я хочу іншу таблицю, наприклад, там, я не знаю, до п'ятнадцяти, да, вивести, мені треба відкрити, код поміняти, зберегти, скомпілювати, запустити, і тільки тоді поміняється оця табличка, да, від одного до п'ятнадцяти вивелося. А що можна зробити? <clears throat> Дивіться, що можна зробити. Можна на початку вивести на екран повідомлення, перепрошую, write line. Um, ну, давайте так, я запишу такий заголовок, типа буде введіть Кінцеве число. Так. Користувач буде якесь число вводити. Значить, давайте так, щоб отут отак було. Він буде вводити число, наприклад, якесь B. Нехай. Да, це буде також число B цілим. Е, я його пишу, що це ціле число. І дивіться. Тепер, до якого числа, оце, яке число користувач введе в змінну B, до такого я й буду виводити оцю табличку. От дивіться, я замість п'ятнадцяти написав B. Зберігаю, запускаю. контрол еф дев'ять. Введіть число. Я ввожу п'ять. Вуаля, табличка виводиться до п'яти. Ще раз запущу. Введіть число. Я ввожу, там, я не знаю, тринадцять. Будь ласка, таблиця виводиться тринадцять кількість, тринадцять разів, перепрошую. Тобто, ви наперед можете не знати, скільки разів буде повторюватися ваш цикл. О. Ви можете ввести якусь зміну, яка буде обмежувати, да, виконання цього циклу. От B. І от кожного разу, коли ця програма запуститься, яке число введеться, стільки разів і цей цикл буде повторятися. Якщо б я, наприклад, ну, відкинув цикли і просто робив би копіпаст, а звідки б я наперед знав, скільки мені разів скопіювати команду write? Да? Наперед. Я ще не знаю, яке, яку зміну введе мій користувач, яке значення введе мій користувач, да? Там, чи десять, чи двадцять, чи сто тисяч. Відповідно, я не знаю наперед, скільки разів мій цикл виконається. Оце основна фішка, як на мене, перепрошую, але це моя суб'єктивна така думка. Основна фішка циклу – це можливість повторюватися наперед невідому кількість разів. От така от штука. Тобто я не можу наперед, точніше, я можу наперед не задавати, скільки разів він буде повторюватися. Від багатьох значень залежить. Наприклад, від того, яке число введе користувач. Наперед я ж не знаю. Це вже тоді, коли програма запуститься, тоді користувач введе число, і тоді стільки разів цикл виконається. Можна піти далі. Що, наприклад, зробити? А, наприклад, я от е, скопіюю цю штуку. Введіть початкові та кінцеві числа. Наприклад, так. Введіть початкове та кінцеве. Початкове та кінцеве числа. Числа. О. І я буду зчитувати тут два числа А і Б. О. Відповідно, я тоді можу задавати і початкове значення таблички. Ось дивіться, я тут введу змінну А. Бачите? Це від якого значення виводить і до яке. Давайте подивимося, як це працює. контрол еф дев'ять. Звісно, А, я завжди забуваю ці змінні описувати. Зберігаю, запускаю. Початкове значення хай буде п'ять. Кінцеве значення хай буде дев'ять. Будь ласка, таблиця від п'яти до дев'яти з квадратами. Зручно, зручно. Тобто наперед <clears throat> програміст може не прораховувати скільки разів цикл повториться. Просто можна вже на етапі запуску і роботи програми користувач вводить якісь значення, від яких залежатиме та кількість разів, яку цикл буде повторюватися. Будь ласка, моя вам порада, роздивіться оцю конструкцію. Да, оцю конструкцію. Можете її ввести самі, можете так само зробити таблицю трасування, тобто порозписувати, що там, як би додаватися, скільки разів там умов повторюється і так далі. Це вже я не буду відео в цьому робити, і так дуже вже нажував в попередніх відео. Попробуйте це зробити самі.